Ну це ж піар, це саме тупеньке діло, яке може прийти в голову, прости мене, Господи, політику. Особливо, як наші чудіки роблять піар заради піару і сунуть всюди свій фейс, ну, мужики, вам по тому фейсу будуть прилітати всілякі різні, не тільки коментарі, щоб менше ви ним світили в мережі. Тому що ви по факту не доганяєте оцю всю військову справу. Ви навіть не можете бути тактиками. От чимало наших аналітиків, вони навіть не тактики. Як я казала, що тактик – це те, що ти буквально вийшов у поле, подивився на ситуацію і проаналізував. Так от, чимало наших аналітиків не тягнуть навіть це. Вони, звісно, починають насипати на вентилятор всіляке різне, але це не сприяє аналізу ситуації. Тому що зараз, після звільнення Херсону, після того, як Зе Ес У намагалися безпосередньо просуватися далі, потім Путін у нас підірвав Каховську ГЕС, затопив половину території, тобто наробив шкоди, створив нам екоцид. Висновків ми не зробили, тому що ми вже були в невигідній ситуації, але не в цьому ролику. Ну, тобто політична ситуація не сприяла буквально військовому просуванню.